Прогноз на матч Реал Мадрид - Жирона. Всім привіт, друзі, ви на каналі Лютий Ставкоман. В цьому відео розберемо матч цієї неділі іспанська Ла Ліга між командами Реал Мадрид та Жирона. Оберемо найкращі варіанти ставок на цей матч, тому обов'язково ставте лайк в підтримку цього відео та пишіть в коментарях свою думку щодо цієї зустрічі. В першу чергу варто відзначити, що Жирона – це не та команда, яка була в минулому сезоні, яка змогла пробитись до Ліги Чемпіонів. Зараз це зовсім інший клуб, який розпродав своїх лідерів, і команда зараз знаходиться в досить поганій формі. З крайніх п'яти матчів чотири поразки. І навіть коли у них був чудовий склад, вони все рівно нічого не могли зробити Реалу. І зважаючи на те, що Реал у Лізі Чемпіонів здобув важливу перемогу над Манчестер Сіті, команда у піднесеному настрої, я вважаю, що тут варто очікувати на досить впевнену гру від Реала. Перед тим, як перейти до прогнозу на цей матч, хочу запросити вас в мій телеграм-канал, де є ще більше ставок від мене абсолютно безкоштовно. На цю неділю очікується експрес коефіцієнтом десять, тому не пропускайте його в телеграм-каналі. Також у мене там часто проходять розіграші і відкритий чат для обговорення матчів. Також у телеграм-каналі є Б К без верифікації та без комісії на вивід з приємними бонусами на перший депозит. Це також максимально корисно, тому переходіть за посиланням в описі під цим відео та підписуйтесь на телеграм-канал. Зважаючи на те, що зараз Реал грає досить результативно і у Жирони високий середній тотал, я вважаю, що тут варто очікувати на тотал більше двох з половиною в матчі. Та Реал вдома має без проблем перемагати Жирону. Тут також можна очікувати і на фору мінус півтора для Реала, тому що Жирона на виїзді показує гіршу результативність. Я взагалі очікую, що тут матч завершиться з трьома голами Реала. три один, три нуль чи щось цього типу, можливо, навіть і більше голів заб'є Реал. Тому тут такі прогнози я готовий дати на цей матч. Друзі, підписуйтесь на YouTube, щоб не пропустити наступні відео. Підписуйтесь також на Telegram, там також багато користі. Всім дякую за перегляд, побачимось в нових корисних відео.